На дворі листопад. Вперше в історії України до пізньої осені Міністерство охорони здоров'я не змогло закупити необхідні ліки в рамках річного бюджету. Кого тільки не звинувачували у тендерному саботажі. Міністр свого заступника, заступник міністра, зрештою їх обох усунули. Та досі МОЗ не поспішає укладати угоди з постачальниками. Запланованих тендерів провели всього чверть. Чим пояснити таку неквапливість чиновників? І як обходяться без ліків ті, хто їх конче потребує? Олена Логінова розібралася на прикладі одного конкретного препарату для дітей з рідкісним захворюванням. Хто і для чого блокує державну закупівлю життєво необхідного препарату? Дивіться далі.
Ой. Ой, виходить. Ой, кутали. О, є.
Це Олексій. Минає його тридцята осінь. З народження у нього порушений обмін речовин. Організм не може переробляти фенілаланін, амінокислоту, присутню в молекулі білка. В крові накопичуються токсини, і мозок нормально не розвивається. Ця хвороба називається фенілкетонурією. Ніхто не застрахований від цієї тяжкої хвороби. Сьогодні в Україні з шести тисяч новонароджених один хворий на фенілкетонурію. Тільки на офіційному обліку більше тисячі неповнолітніх українців з цим орфанним, тобто рідкісним захворюванням. Його не можна вилікувати, але з ним можна нормально жити, якщо використовувати спеціальну дієту. Поліна через місяць святкуватиме свій другий день народження. Дівчинка на дієті. Без вагів на цій кухні не готують.
Можно? Мама возьмет лучок и морковочку, да? Да? Хорошо. То есть для того, чтобы приготовить нам супик, нам надо будет взвесить двадцать грамм лука, тридцать грамм морковочки.
Хворі на фенілкетонурію потребують спеціальних продуктів. Харчі дорожчі від звичних разів у п'ять, а деякі продукти їсти взагалі не можна.
Нельзя есть рыбу, нельзя есть крупы в больших количествах, нельзя есть э, все то, там, где содержится большое количество белка.
Для правильного обміну речовин після їжі Поліні дають спеціальну білкову суміш. Життєво необхідну добавку для дітей до трьох років в Україні мають забезпечувати виключно за рахунок державного бюджету. Та цього року схоже на те, що маленькі пацієнти залишаться без державних ліків. Вперше в історії України Міністерство охорони здоров'я не змогло закупити спеціальне харчування для хворих на Ф К У. Станом на листопад. Ми спробували розібратись, чому та навіщо відомство тричі скасовувало торги.
Спеціальне харчування розділили на три лоти, залежно від віку та кількості необхідного білку. По першим двом лотам свої пропозиції внесла полтавська фірма. Конвалія М пропонує російський препарат «Тетрафен». По третьому лоту йде європейський препарат ПАМ два. Його дилери в Україні – фірми, які пов'язують з Петром Багрієм – «Фармадіс» та «Медфармком». Спершу дилер російського препарату невірно оформив документи. Наступний тендер взагалі проігнорував. Європейський, у свою чергу, не зміг гарантувати поставку до кінця цього року.
Самий головний парадокс полягає в тому, що відміни, ну, тобто законні, але у зв'язку з тим, що торги почались пізно, ліків немає, домовлятися ніхто ні з ким не хоче, так? Тобто йти на зустріч дітям ніхто не хоче.
Отдельно можно было купить европейский препарат. Тем более, что восемьдесят процентов заявок, которые были собраны предварительно от врачей-генетиков, которые наблюдают по всем регионам Украины, восемьдесят процентов составляет европейский препарат, двадцать процентов российские.
Здавалося б, пацієнти самі повинні визначати, який саме препарат їм краще підходить, і подавати заявку в МОЗ. Інформація від лікарів свідчить, що хворі потребують вісімдесят відсотків європейського і двадцять відсотків російського препарату. Але в МОЗ ці побажання ігнорують і роблять все навпаки. Скандальний гравець фармацевтичного ринку Петро Багрій стабільно відхрещується від пов'язаних з ним компаній. Ще пак ці фірми не раз звинувачували в начебто антиконкурентних узгоджених діях та завищених цінах. Цього разу міг би відповісти. Та ні. Нам вдалося поспілкуватись з керівництвом «Конвалії» і запитати у дилера російського препарату, навіщо саботують тендер і чи знають про велику кількість скарг на побічні ефекти від препарату. Ви не прийшли на другий тендер, щоб була переговорна процедура?
А все згідно чинного законодавства.
Частина батьків скаржиться, що ваш препарат не підходить дітям.
Які батьки, шлики батьків. Якщо є поняття таке токсичність якогось мікроелементу, то чому лікар на це не звертає уваги, а каже дитині, оце краще? Як ви вважаєте? Тому організовані такі акції, а мама, вона ж не лікар.
Тепер МОЗ домовлятиметься з дилером російського препарату напряму, по переговорній процедурі. А от європейський препарат опиниться за бортом, кажуть активісти. Фармадіс імпортує препарат з Європи, оскільки цикл виробництва триває п'ять місяців, замовлення можуть поставити тільки частинами. Та в МОЗ хочуть прийняти одразу всю партію. За нинішніми умовами конкурсу альтернативи немає.
Переговоров никаких не будет. Сейчас, насколько я знаю, они обещают переобъявить четвертые торги с выходом на торги европейского препарата. При этом, при всем, они опять потребуют гарантийное письмо, которое, естественно, уже никуда опять не впишется. Они его автоматически Отклонят.
А тепер давайте подивимося, чим загрожує такий підхід чиновників. Це фото маленької одеситки Аріші після лікування російським препаратом. Організм дитини його відторгнув. Ми зібрали десяток звернень занепокоєних батьків. Тетрафен не підходить і Олексію.
Буквально через днів п'ять у сина почалося щось таке страшне, непредсказуєме. В нього сильно-сильно болів живіт, він взагалі перестав спати. З туалета в нього сильна діарея, наче з туалета він не виходив, часті позиви. Різко почав він тіряти у вазі, е, бледний, е, сині круги під очима. Ну, це казалось так, що людина помирає, просто помирає.
Поки тягнеться бюрократична тяганина, дітей лікують хто як може. Препарати надто дорогі.
Эта баночка на данный момент стоит э, две восемьсот. Но так как курс доллара у нас колебается и в основном, то она может в ближайшее время подорожать и до трёх тысяч, наверное, больше. Но возвращаться к российскому препарату я не хочу.
Не приймати їх також не можна. Це призводить до розумової відсталості хворих.
Наше государство що, е, зацікавлене іменно в тетрафені, так як е, я так розумію, і скільки моїх хождень, що тут стоїть велика корупція і відмиваються великі гроші.
МОЗ, розуміючи, що неможливо поставити препарат в такі строки, та, та, така тендерна документація, ми схильні до того, що потрібно вести переговори, так, і потрібно домовлятися таким чином, щоб частина препаратів була поставлена в певний строк, частина пізніше.
Схоже на те, що російському препарату залишать його монопольну позицію на ринку, адже більше десяти років чиновники підсаджували українців, хворих на Еф Ка У, саме на тетрафен, який частині не підходить. У МОЗ нам відверто підтвердили, що змінювати тендерну документацію не планують. Не плануєте змінювати е, тендерну, тендерну документацію, переписати, внести зміни до тендерної документації?
Законодавство ми не можемо змінити. Ми, ми не, не вносимо зміни до тендерних документів.
А хто може?
Це неправильно подали ті, хто учасники. Тобто фірми, які продають, неправильно оформили.
Ні, хто писав? Ні-ні.
Я, я вам скажу далі, більше ще. Внесло навіть зміни до постанови сто сімнадцять.
У МОЗ усіляко відхрещуються від прямих відповідей на наші запитання і відверто маніпулюють, адже від наявності змін до згаданої постанови не залежала можливість внесення змін до тендерної документації. Цікаво, що зміни на користь фармкомпаній. Тепер вони мають можливість отримати сто відсотків предоплати і не поспішати з поставками товару, який так потрібен тисячам, таких як Поліна та Олексій.
Без білка скажи, що тебе без білка плохо?
Да, плохо.
Плохо.